Огляд нового надходження у продаж в автосалоні AutoFocus. Lancer X дві тисячі восьмого року випуску. Автівочка обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою на передньому приводі. Має гарний білий колір. По кузову має мінімум зауважень. Легенько прижатий задній бампер. Автомобіль у нас на оригінальних дисках, на гарній гумі. Автівочка у нас з Еміратів була привезена. Має пробіг сто сімдесят тисяч, повністю обслужений. Зауважень по техніці жодних немає. Задній бампер з парктроніками. Безключовий доступ. Повний електросклопакет. Електрорегулювання дзеркал присутнє. Електрокоректор фар. Шкіряне кермо з мультимедією. У нас присутні підкермові пелюсточки перемикання. Ось так у нас виглядає приборочка, жодних помилок немає. Мультимедіа є, є клімат-контроль, селектор автомата, механічний ручничок. Сидіння у нас в чохлах, під чехлами світлий салон в гарному стані. Також у нас обробочка під дерево йде. Ось так задній ряд виглядає. В гарному стані, збережений, приємно пахне. Друзі, ось такий красавчик заїхав до нас на продаж. Сподобався даний автомобіль. Протестувати ви можете його за адресою вулиця Територіальної оборони сто два в автосалоні AutoFocus. Купити автомобіль можна за готівку, за безготівковий розрахунок, є кредит або лізинг, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за посиланням в описі. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої.